Офіційно, щоб купити на общество, на наші препарати, це треба мати ліцензію. Хочемо ми, не хочемо, через то ми повинні купляти. Тобто я не можу для вас купити, ну так можна, нелегально можна, а офіційно я не можу для вас, для всіх купити і вам дати, бо мені тоді треба ліцензію для продажу.
Ну, магазин у нас є.
Магазин є. Була обласна конференція, де Добровський виступав і казав, що проблема в тому, що у нас на Україні обробляються пчоли препаратами, які содержать антибіотики, тобто тоді ми не можемо здати, і пасічник цього не знає, що у тому препараті там не написано для нього, що там є антибіотик. Але в тому числі він так розказує і тут же в магазині продає
той же самий препарат.
Московський незареєстрований препарат з антибіотиком. Так що це реалії життя тут. Через те я кажу, невигодно виробникам грамотний пасічник. Ви будете знати, ви його не купите. Зрозуміли?
Да.
Значить, вся оця йде полеміка для оболванювання пасічника. Через то осінню будемо збиратися, осінню, ну, вже почнемо по-новому трошки учитися йти в Європу. То есть ми нас вже туди прийняли, тільки ми не можемо ще осмислити цього і не можемо оце цим нашими.
А чого осінню? А літом не треба обробляти чимось?
Ні, треба, ну ми роз'їхались і собирати, приглашати на науковців для 10 чоловік, а 50 чоловік не буде. Я не бачу смисла. Ми роз'їдемося. Ну ще може раз зустрінемося і все. Уїхали на акацію, нас просто тут не буде. Осінню соберемося і будемо намагатися йти до європейських стандартів.
А почекайте, ви кажете ліцензії. Так можна купити через любу ветаптеку. Їх є ліцензія, вони мають право ним торгувати.
Правильно. То я ж кажу, що я ж казав, що треба тільки, у нас є ці, хто має право цю ліцензію, вони можуть продавати.
А аптека зразу ж накрутить свої проценти Воно ж зразу буде
Попросити їх, вони нам закуплять.
Можна, можна, можна. Але теж треба, все треба вирішувати, все можна вирішити. Тобто ми і збираємося тут, щоб вирішувати якісь наші питання. Далі. До нас прийшов гость із виробник вощини Богуславської. Щас він.
Юра, давай так. От ми так і не доходимо, ми тільки болтаємо. От будемо підкачка там меду той акації, що треба робити бджіл. Ніхто нічого не знає. Чим обробити і що. Ми будемо казати осінню. А що осінню? Що осінню? Зараз треба вже рішити. Зараз щось треба хоч якийсь напрямок мати.
Хорошо, так, мої прогнози на цей рік. Повториться в цьому році рання весна. В цьому році согласні, що хто у кого стояли на вулиці, я в цьому році 15-го на стрітення дивився бджоли.
Було тепло, бджоли літали. Значить, 2 роки тому я перший раз дивився 17 лютого. Весна пішла наперед. Тоді я прогнозував, воно справдилось. Стаття в мене на сайті висить. За той рік я описав, чого так відбулося. В цьому році те саме відбувається з ранньою весною. Тобто той кліщ, самки кліща, які не повинні були в нормальних умовах дожити до першого розплоду, в цьому году на місяць раніше появився розплод. Частина тих маток кліща, самок, дожили до першого розплоду. І на місяць раніше пішов цикл розвиття кліща. Сонце не поміняло свій нахил до землі. 22 червня так і буде у нас найбільший день. Бджоли на сонце реагують і рослини. З 15 серпня прекращається, тобто сонце опускається, зменшується фотосинтез, і в Кіровограді до 15 серпня, августа, іде сильний медозбор із соняшника, після 15 він припиняється. Іде поддержуючий, сильного вже немає. Тобто фази, я не звіздочот, через то не можу сказати, як там воно є, але я з моїх спостережень, бджоли на це і рослини реагують добре. Раніше почався в цьому році розвиток, раніше на місяць почався розвиток кліща. Тобто дві регенерації кліща в цьому році додатково вийде. І плюс тим ще і штрихом можна сказати, це ті самки кліща, які були повинні померти, вони теж дадуть і своє потомство, і кліща буде ще більше. Тепер весною смисла обробляти я не бачу, через те, що розвиток бджіл іде швидше, ніж розвиток кліща. Як сьогодні ми маємо 1% закліщованості, через місяць буде його 0,25%, условно. Считати не буду, ну, сім'ї по-різному розвиваються, тобто він буде зменшуватися. Обробляти немає смисла, бо ми будемо цей мед качати.
Зменшуватися на количество бджоли, ти скажи, і він зменшиться.
Да, Процент закліщеності, бо бджіл більше, а їх, вони розвиваються, але менше. Потім у нас розвиток припадає, особливо той, хто заводить Карпатку, і той, хто заводить, як я казав перед цим, Країнку, у них чуть раніший розвиток. Це їх вимоги їхнього пристосування до їхньої місцевості. Ранній взяток, пізнього немає. Український — це липа, середина, ну, можна казати, до середини літа візьми.
Оттягнутий. В цьому році вони розвинуться, буде на кінець першої декади десь максимум розвитку. Ця маса кліща, яка буде на 14, на 12, не 12, на 12 рамках розплоду, оця маса бджіл доживе до серпня місяця, до середини не довше, бо ми їх спрацюємо. І що?
Як зробити, щоб було 12 рамок? Оце цікаво. А не скільки кліща.
Підождіть, ну не 12, я маю сім'ї, сім'ї можуть мати.
Ну, от зараз треба, як їх зробити?
Є такі сім'ї.
А то ми тріпаємо
То будемо сьогодні, ось і це буду розказувати. Дайте по порядку, давайте не робити кашу.
Не мішай.
В нормальному, коли це весна нормальна, виходить, що центр максимум розвитку це на акації. До акації матка розвивається, максимальну яйцекладку, акація перебиває цю максимальну яйцекладку, і вони, цей розплод вже вилуплюється на акації, після акації. І ці бджоли доживають до початку, опять же, від сонця залежить, від угла наклона землі до сонця. Починається осіннє наращування бджіл. Воно є. Я думав, що це тільки в книжках пишуть, дійсно воно є. Матка на зиму, осінню, в кінці серпня, в началі вересня трошки збільшує яйцекладку, ніж була перед цим. Під осінь вона чуть-чуть збільшує. І от оця маса бджіл, коли нормальна весна йде, відходить, але вона встигає дожити до цього осіннього наращування і перекриває. Тобто бджоли є, матка може тут ложити розплод через те, що ще є бджоли, є кому годувати. І тоді ця вже бджола відходить весняна, бо вона ця трошки довше живе. Чого вона живе довше? Під час медозбору не було великої, бджіл було багато, максимальна яйцекладка матки, вона не годувала розплод. Так само, як осінню, вона не годує розплод і живе до весни. Так само під час, коли матка вийшла у свою максимальну яйцекладку, вона не збільшила ще більше яйцекладку, взяток перебив, вони не годували, ці бджоли довше живуть. І в нормальних умовах оці бджоли весняні доживають, матка не застигає відкласти яєць. В цьому році зміститься, ну не на місяць, ну не знаю, ну зміститься оці сроки максимальної яйцекладки, і бджоли не доживуть до осіннього наращування. І відбудеться те, що було 2 роки тому, коли мені подзвонив один із Тельманову, зараз воно На тій, як кажуть, як у нас казали, за річкою, на тій стороні. 2 роки назад, каже, дві сім'ї ослабло, я кинув на кип'яток, получилося, ну, кліщ падав. Це Гайдар так розказував, і він по Гайдару зробив. Для того, щоб узнати закліщеність сімей, кип'ячу воду кидайте, таку рамку піднесли і там струхнули на кип'яток, потім посчитали бджіл і посчитали, скільки у миски на білому лежить на дні кліщів. І він каже, дві сім'ї ослабло, я, каже, кинув, посчитав. На 102 бджоли 80 кліщів. 80% закліщеності. У нормальних сім'ях, ті, що така не зменшились, каже, кинув 13%. Тобто і то критичний, і то критичний. Оце получиться в цьому році. Бджіл не стане, щоб ці бджоли весняні, які раніше змістилися, і вони просто в началі августа почнуть відходити, а ще нема нарощування, а кліщ останеться. Кліщ далі буде збільшувати і збільшувати свою кількість вулику. І оце ми будемо мати таку сильну закліщеність. Оце мої прогнози. Через то цю статтю можна на сайті в мене почитати і двогодішньої давності. І в цьому році, я думаю, що після липи треба буде їх лякати, кліщів.
Юра, Юра, я до тебе попрошу таке просьба. Нас тут багато, є дуже грамотні люди. Не тільки один ти. Повинні ще хлопці стати і що то ще своє додати.
Федорович.
Ну, якщо
Ні, будь ласка, я вам сказав в прошлий раз, підготовте лекцію. От ви завжди репліку кажете, а лекцію не хочу готовий.
Хто знає, то хай каже.
Я що, комусь забороняю?
Чим лучше ваша вощина? Що ви чим доведете?
От бджола покаже, да.
Ну, то як вона покаже?
По великому рахунку, він все
Експеримент робить на бджолі нам дорого. Ви нам скажіть.
А він дає дорого?
Ні, бджолі нам дорого ждать, поки бджола покаже.
Ну, те, що у мене проходить термообработку. Я не знаю, я не знаю, чи це є.
Це не робить войск.
От 130 градусів я нагріваю, і 2 години витримується така температура. У мене підігрів комбінірований, пар і електрика. Я не знаю, як у Боярці, бо він, я був там, він в цехі і запросив.
Це Юра може розказати, як Боярці.
Ну, може, да.
Преимущество тут одне єдине, що з вашого воску робиться вам вощина. А температурний режим і пара, що там робиться технологія, що там, кругом однаково.
Ні, ні, не
Але що тут І все.
неправда.
Я вам кажу, що Паром, чисто паром, ви не нагрієте до 130 градусів, чисто паром.
Правильно, неправильно.
Треба плюс ще електрикою. Це да, це затратно.
Саме головне, що всі болячки йдуть через віск.
Звісно, так.
То я за що кажу, що Вашого воску вам і вощину віддадуть.
От термообработка. Де
Та й будете думати, що туди віддавати. Як вони? А в Боярку звозять з усього світу.
Це правда.
І топить віск у соняшнику.
Це коли ми до вас привеземо і оставимо воск, а коли ви нам привезете,
Скажіть, а корпусна які розміри?
Що кажете?
Корпусна вощина яких розмірів?
Максим, як ви кажете?
230 на 410.
Ага, це полурамка.
Та ні, не 230. Це рамка. Це рамка 200.
Ні, то стандартно.
Ні, він каже, якщо ми більше 100 кілограм, то з нашого
Ну, у мене є зараз.
То це ви можете з нашого воску мінімальну партію 100 кг робити? Гріть, що 10 кілограм гріть, он я поставив.
Запитання до вас. Я, наприклад, здаю вам 100 кілограм якісний 100%.
Ну тихо, люди добрі.
Рядом зі мною чоловік здає теж, наприклад, там, чи 20, чи 30, чи 40. А де гарантія, чи в мене, чи в нього нема там аскоферозу?
Відповідь даю. Оце із-за того, що віск проходить термообробку. Тобто є і гарантія. Бо справді, я ж не можу 20 кілограм
Виходить термообробіток, убиває аскофероз.
Так, іменно 130 градусів температура.
А скільки термін, скільки час там ви кажете?
2 години.
2 години.
2 години. Я не займаюся, не виробляю нічого. Да.
Медву приймайте?
Що?
Медву приймайте?
Да, ми
А по чому?
Хорошо, все, понятно. Дальше.
Ну, якісна по чому?
Ну, в середньому.
От і до.
Приїдете, тоді будемо говорити.
Ні, ну скільки, рубль, два, три.
Не, на город лучше викинути.
За 10.
18 у Мирону.
Ну, за 10.
18 у Мирону.
А я постійно викидаю.
Мироновки він сильно великі требування висуває до Мироновки.
А що куди
Дуже великі, да, я
Я спалюю, а ти викидаєш.
Я коли з ним перебалакав, у мене була взагалі сам.
Да. Ну що, я все, то нема, я в мене є машина.
Він почав крутити
Запитання є?
Він збиває ціну втричі, каже, я вийшов,
Хто матиме бажання?
25. Найкраще сказав. Ви, хто хоче, на следующий раз перенесіть вощину. Віск, віск. Людина приїде, забере і з вашого воску вам зробить і привезе вощину.
Питання були відкачувати мед і Після відкачки меду.
Після відкачки.
Да.
Значить, одні качають, рамки поставили вулик, на цьому все.
Да.
Деякі беруть, збризкують водою.
Чистить.
Ні. Навіщо вже збризкувати водою і рамки після откачки меду? Скажу так, у зрілій рамці мед зрілостю менше 17% влажності. Це у самому медові. Рівновага із воздухом це десь 50, ну, чуть більше 50% вологості воздуха. Тобто ми откачали рамку, а якщо качаємо багато рамок із вулика, якщо ми не побризкаємо водою і ставимо цю рамку у самий вулик, ми збільшуємо площу прикосновення откачаного меду з воздухом вулика. Багато наставивши у гніздо сухих рамок, так сказати, вони висушують воздух вулику. І коли в жаркій погоді стоїмо, коли на вулиці спека, коли стоїмо десь далеко від річки і в пасічників немає ще поїлки, получаються проблеми, нема чим. І тоді буває, що навіть бджоли висушують розплод. Щоб цього не відбулося, при откачці меду збризкуємо откачаний мед, особливо запечатані, де були запечатані сім'яки, збризкуємо водою, ми цим самим піднімаємо вологість меду, ну і, так як ви казали, їм легше чистити. Вони то почистять, ви виліть меду побачите, як вони його заберуть.
Завжди ми в спеку його відкачуємо.
І можете не бризкати. Через то оце основне. Тепер оброблять мед. Ой, оброблять, чи оброблять, чи не оброблять. Я даже тут, як скажу, оброблять чи не оброблять. Ну, кожен.
При неплідності може. Просто якщо якась сім'я відстає в розвитку, то можна подивитися. Я так розумію.
Ну, сім'я може відставати у розвитку і по причинам самої матки, генетичної наслідственності.
Ну, ясно.
Може те саме бути, що ви виростили матку, а вона вийшла якогось неізвісного покоління гібрида, що вона просто не може рости.
Ну, ясно.
То є самі генетичні причини матки, може якась болячка бути, так що оброблять, от чого оброблять? Лучше, якщо здаєте мед, оце так, щоб зараз десь здати в Європу мед, щоб у нас його купили, лучше не обробляти в цей момент нічим. Достатньо того, ну, в цьому році, я ж кажу, треба буде обробити після липи, десь в перших числах августа треба буде срочно обробити. І чого треба обробляти взагалі в августі місяці? Як біпіном пишеться, що в кінці, коли вже нема розплоду, це хорошо, звісно. Но оця бджола, яка йде осіннє наращування бджіл, і на них сидить кліщ, у цій бджолі, бо процент захищеності є в будь-якій сім'ї, і ця бджола, яка має йти в зиму, якщо там є кліщ, він все-таки Життя цим молодим бджолам, як в розплоді сидить, він усугубляє. Через то тривалість життя цих бджіл буде зменшена. Через те, щоб ішли здорові сім'ї в зиму, то процент закліщеності треба зняти до того періоду, як будуть йти нарощування бджіл на зиму. Я раніше, скажу так, я раніше обробляв мурав'їною кислотою. Не було, це ж щавелєва була пізніше. Це начало 80-х років, навіть не скажу, це був 80-й рік. Кліщ появився, препаратів нема, фольвекс давали на колгоспну пасіку, і то ограничену кількість, не було чим обробляти. Але ще були кабінети хімії у те время в школах, упаковані всякими препаратами. Я прийшов до вчителя хімії, кажу: "Дайте мені кислоти". Дав кислоти, ви знаєте, поки обробляв кислотою, я ставив, а в газетах були рекомендації, «Сільська жизнь» газета, не більше 7 днів через те, що там матка перестає сіяти. Я ставив, в мене півгода, це воно і в зиму йшло, ставив в пеніцилінових бутилочках, поставлю, стоїть. Мало було сімей тоді, ні одна сім'я зимою не пропадала, бо за ними гарно ухажував. От кліща було оброблено, тобто ні одна сім'я не пропала. Потім почав тією хімією обробляти, пасіку звеличив, тоді почало пропадати. Так що мурав'їна кислота дає свій ефект, тільки там кислота буває різна. Чисто для аналізу, чисто хімічна, вона різна є. Це вже на колгоспі мені давали, я на колгоспній пасіці робив, давали мені кислоту, в бетоні вже була, бо то брав у бутилках літрових і написано там ЧА, чисто для аналізу, чисто хімічна. Ну там підписується, та давала, а привезли в бетоні, я щось в неї поробив, то, коротше, ефекту не було. Чи вона вже була там розведена? Що? Молочну ніколи не пробував, через то про неї нічого не можу сказати. Пізніше тоді на холодних пасіках вже появились нові методи, і вже тоді почали рекомендувати щавелеву кислоту, зразу бризкали з росинками. В той момент появлявся вже гнилець. Це результати 20-годічної кавказитизації, те, що кавказьку бджолу в 60-х роках почали завозити, і наслідки її випливли в 80-х, в середині 80-х років у нас. Ті Вже наслідки, що вже гібриди такі були, бо гібрид не має наслідственності. Виводять нові породи, ну, закони Менделя ніхто не відміняв, другий закон Менделя — це вже йде розщеплення. Тобто далі по тому йде розщеплення. Так як породу ми можемо довгий час підтримувати десятки й сотні років, то гібрид в другому поколінні вже розщеплюється. То почали зразу бризкати, це в 80-х годах, середина 80-х, щавелевою бризкати із росінки, із пульвізатора. Появився гнилець, сказали, що це іменно кислота діє, ну це була не кислота, це був наслідственність бджіл така, то пізніше почали обкурювати, робили трубку, так як зараз оця пушка обробляється, в той час, це 80-ті года, середина, трубка з двома, більша трубка, закручується труба, засипалася туди щавелева кислота, прямо цілий пакетик, тоді в пакетик йшла, засипалась, і по 10 качків на сім'ю. І дві трубки, одна внизу, друга вверху. До цієї насос підключався лампою, із штирьом ця трубка, коло льотка, хто знає, хто не знає, засторчили, льоток трубку встромили і засторчили, і насосом качаємо 10, по-моєму, 10 качків, да? 10 качків качнули і до слідуючого, до слідуючого. Так що отаке. Тепер було питання по весняному розвитку. Значить, весняний розвиток уже у нас пройшло, значить, бджола облетілась, уже сьогодні 3 квітня, тобто бджола облетілась, вже починається нарашування бджіл весняне. Уже десь, як судя з того, що я дивився перший раз 15 февраля, лютого, то вже був розплод, то пройшло вже більше місяця. Взагалі-то після першого обльоту, коли нормальна зима, коли вони не літають, то перший місяць сім'я не збільшує свою кількість бджіл через те, що частина бджіл і народжується молодих, і частина відходить. Перший місяць сім'я не росте. Через місяць кількість бджіл молодих, значить, вже там збільшується, і матка починає більше вкладувати яєць. Це зараз вже цей період почав. Тобто кожна бджола може вигодувати більше однієї на заміну собі бджоли. Відповідно, можна вже буде підставляти рамки. Я вже то підставляю рамки в центр гнізда. Уже зараз буду підставляти.
Вже можна рвати?
Да. Чим я це преслідую? У нас дуже хороша місцевість по пильценосу. Пильценосних рослинах. Час, меду ще такого нема, ну крайні рамки будуть забиті, тільки дай тиждень хорошої погоди, і крайні рамки будуть забиті пилком.
Сім'я буде рости і матка буде відкладувати яйця. І крайня рамка буде забита пилком. Обично не крайня, від розплоду буде забита з наружної сторони пилком. І стою десь в лісі, не пам'ятаю, ну робив так, на полі, ну нема, треба щепити. Проволоку з рамки взяв, ставлю, навіть і проволоки немає, бо ну, рамку стару яку взяв, порізав, витягнув кусок проволоки, до чогось приложив, не перекусив, а молотком відбив. Воно розплескалося. Чуть-чуть там на щось підігнув отако, щоб заусенець не було. І прямо навіть проволокою цією, що рамки натягувати, раз, пішов ще.
Іголкою со шприцем.
Ну, якщо проволокою можна, то чим
Ну, на наступному занятті буде продемонстровано.
Да. Це. І навіть, я ще скажу, купляйте шпателя, от у государственну, я купляю шпателя, покажу там, ну, казали, що германський. І то я беру його мелкою наждачкою, правлю, зроблю його тоншу, щоб легше робити. Через те, що промисловість шльомпає, а якість не завжди.
Ті, що зубники роблять, там теж шпатель вже готовий.
Є такий, називається їх ескаватор. Давай, Саша, а якщо ми на наступний раз, щоб прищепити і зразу маток отримати укус. Хто хоче.
Давайте зробимо на 17.
17 неділя.
А слідуща яка?
24. Перше.
А там же треба ще подивитися паска.